Сьогодні ми з вами будемо варити перловку. Як правильно зварити перловку, щоб вона була смачна? Перловку можете вибирати крупу. Любу, подивіться краще з віконечком, щоб вона була гарна на вигляд. От. І тоді насипаємо, беремо якусь чашку, насипаємо цю чашку перловку, повну з горкою. У мене буде е, отака кастрюля велика, тому я буду брати дві чашки. Мені треба багато каші. От. Беремо сито і сюди її пересипаємо. О, і ще одну. Взяли дві чашки. І тепер її промиваємо. Ретельно промиваємо до прозорості, щоб весь бруд і пил з неї пішов, щоб вона була чистенька. У кого є час, якщо хочете, щоб швидше було, то можна її замочувати. Ну, щоб менше варити і швидше вона готувалась. Тако гарненько промиваємо. О, нехай стече. І висипаємо її в кастрюльку. Вона збільшиться в об'ємі, майте на увазі. І тепер додаємо води. Скільки додавати води? Перловка е, вариться в такій пропорції. Одна м, частина перловки, в даному випадку це наші дві чашки, і один до трьох, і три частини води. Тобто ми сюди повинні влити шість чашок води. На, на дві чашки перловки шість чашок води. Або якщо ви берете одну чашку перловки, значить треба три чашки води. О.
Воду можна тоді ще доливати, якщо вона трошки википить. І ви будете дивитися, що вона ще не зготувалася. І ставимо її на вогонь. На відміну від інших каш, перловка ставиться в холодному вигляді, заливається водою. І спочатку ми ставимо великий вогонь, для того, щоб вона закипіла. Тоді, коли закипіла без кришки, ми зменшуємо вогонь, накриваємо її, трошки прочинивши кришечку, і варимо хвилин тридцять-сорок, ну, в залежності від крупи, може навіть і п'ятдесят до години. Якщо замочите, будете менше варити її. Будете бачити, вона збільшиться в розмірах, стане м'якою. Посолить можна як всередині, так і в кінці. Ну, я от солю її, коли вона вже закипить. Я трошки зніму пінку і тоді просолюю. Але в даному випадку солити я не буду, бо хочу приготувати такий, таке блюдо. Є тушоночка домашня. От, і коли вона провариться на гарячу, воду зілью, і оцю тушоночку туди висипаєте в кашу, перемішуєте ретельно, поки вона гаряча, і отримуєте казково смачне блюдо. Не знаю, як воно називається, перловка з тушонкою. Вже не один раз так роблю, дуже смачно. Або перловка може йти як гарнір до будь-яких м'ясних страв. Дуже вона корисна для шлунок. Ну, хто служив в армії, знає, її називали дроб шістнадцять. І всі були здорові, хлопці, хто її їв. От, тому всім бажаю здоров'я, їжте, наша страва українська.